Ну що, народ, всім привіт, всіх вітаю. Значить, по назві сьогоднішнього відосу ви вже все мали зрозуміти. Мені приїхав новий вихлоп на мою Хонду. Він їхав мені з Германії, з Німеччини. Я його дуже-дуже довго ждав, два місяці. Два місяці очікувань, і тепер він вже лежить на Укрпошті. Так що я зараз лечу туди, забираю банку, залітаємо в гараж, робимо розпаковку, і я вам все покажу, все розкажу. Так що не переключайтесь і поїхали.
Прийшов я з пошти, забрав довгоочікувану посилку з вихлопом. Ми взяли фірму D P M C B R шістсот R R Racing Kit. Дуже класний, дуже крутий карбоновий вихлоп. Зараз вам все по порядку буду показувати. Впевнений, що він буде краще, ніж інші його конкуренти по типу Акраповича і всіх, всіх відомих фірм. Зараз буду відкривати, показувати, думаю, буде цікаво. Перше, що лежало в комплекті, це номерна рамка. Вона у нас брендована D P M з підсвіткою номера. Є вихід під повороти. Стокову хочу зберегти через ось цю наліпку та і, в принципі, в оригіналі, щоб повністю у мене задня частина була. І плюсом я катався без номера, тому що знав, що скоро прийде вихлоп, з ним буде номерна рамка, а по болтам під номер вони трошечки різні, тут ширше. Друге, що лежить в комплекті, це одна з частин вихлопної труби. Вона у нас ось така новенька, запакована, в принципі, звичайна труба. Вона у нас ставиться біля ось цього теплового екрану, точніше під ним. Ось так це все виглядає у стоці. Тепловий екран зберегти, певно, не вдасться, тому що вона йде трошечки іншої форми і трошечки іншого вигину. Тому будемо дивитися по суті, але по відосам, які є, трошечки інших вихлопів, ось цей тепловий екран, вони знімаються. Трубу і рамку я показав, тепер покажу трошечки інших деталей, які також лежали в комплекті. Це ось такі ніжки. Вони йдуть для водія, ставляться замість стокових, ставляться ось такі. В принципі, хай будуть. Не знаю, навіщо вони їх положили в комплект з вихлопом, але є, то й добре. Далі йдуть ось такі кришечки на вилку, ось сюди на пера. Також не знаю, навіщо вони треба разом з вихлопом, але прикольно, що вони є. Ну і останнє, що лежало в комплекті з таких допів, це ось така кришечка на ось цю частину мотора. Це кришка масла. В принципі, також хай буде, якщо воно в комплекті є, нічого поганого в цьому не бачу. Переходимо до самого головного.
Справжній карбон, гравіровка моделі мотоцикла і отакі два ствола, які будуть звучати на все місто. Тут стоять два дебекіллера, я думаю, якщо що, їх можна висверлити і буде звук ще гучніший, аніж він є в стоковому варіанті виходить. Банка класна, впевнений, буде набагато краще, аніж ця. Мотоцикл має ще трохи роздушитись, може додатися якась там одна-дві лошаді, але це в принципі не дуже важливо. Я дуже сильно хотів собі кайфовий класний звук, впевнений, я його отримаю. Зняли ми вже два сидіння, зараз відкручуємо чотири ці болти і будемо знімати хвіст, щоб дібратися повністю до вихлопа. Знімаємо кліпси, на Хонді вони своєрідні,
Ми ще не знаємо, як їх знімати.
ось такого вони формату, на пластику вони ось такі, це на головному, а ось тут, не знаємо, це перший раз,
А, вниз. Надавлюєш вниз.
і вона відчиняється.
Пін вниз, і вона відчиняється. Диви. Давай, знімай тут. Чик.
Оп, і піддягаємо. Супер. Зняли кліпси отут, отут. Одна кліпса була ось в цьому пазіку і напроти. Тепер знімаємо боковини і повністю дістаємо весь пластик з хвоста. І боковушка у нас. Все на пімпах, все на защолках. Тримається отут. Задній пластик уже у мене в руках разом з стопаком. Мотоцикл потроху скидує з себе деталі. Знімаємо зараз оцю частину, ножку, зняли пластмасову накладку і будемо знімати, певно, цей екран, щоб був доступ повністю до труби і можна було міняти вихлоп. Зняли ножку, все зняли, тепер повний доступ до труби у нас є. Треба відкручувати ось тут тепер вихлоп з цієї сторони і аналогічно з цієї. Номерна рамка з поворотами з усім знята, все як хотіли зберегли. Знялась вона без ніяких питань. Ось тут знімаються кліпси поворотів. Ось вони. І все. Тепер повністю доступ є до банки і до труби.
Brand new bag, real ones telling me I'm glad you back. Uh huh. Get daps, Love, get cash. Switching my bro, no, I can't do that. Other side looking at.
Зняли ми повністю вихлоп. Все, тепер у нас є тільки ось ця труба. Зараз ми в неї будемо вставляти нову. Ой-ой-ой, красота. Накинули рамку номерного знака і поставили вже одну з частин труби. Зараз покажу, як вона працює без банки. Це капець! Це монстр! А як чисто робить? Значить, що у нас тут? Банку накинули. Отак от вона виглядає зараз. Ну, пакет ще не знімали, таке просто прикинули. Ось стара банка валяється вже. Вже все, тепер буде десь в гаражі, не знайдемо їй місце, буде десь лежати. Екран один, екран другий і гора пластика. Тепер треба все зібрати назад.
Первый пуск, ну, скажи.
Перший пуск. Пап, заводь. Звук набагато громче, набагато.
Yeah. Hey. Okay. Ooh. Okay. Yeah. I do not miss. Hey, started from Cali and now I got bitches in Europe. They singing my shit. Remember, it's never the critic who counts.
Так, ну що, народ, мотоцикл вже зібраний, мотоцикл вже в повністю бойовому стані. Все стало чітко, ножки под ножки все позажимали, без ніяких переробок, недоробок, все стало прям як треба. Все, що ми додали від себе, це тепловий екран. Оце стоковий, а оце наш. Це алюміній, ми його тут проклеїли, бо оця частина при великих нагрузках може дуже сильно нагріватися і плавить пластик. Щоб у нас такого не було, ми примудрили отаку систему. В принципі, должно бути надіжно, а там побачимо. В остальному я довольний, все дуже класно. Отут цю частину з поворотниками, з номером якось уберемо, бо вона дуже така масивна. Но це теж з часом буде внешка, буде все красиво. А поки перший етап зроблений, звук є, красота є, дальше більше. Значить, зараз заведемося, проїдемося, розкажу про враження, набиває голову, не набиває голову, чи не пожалію я, бо красиво-красиво, а на ходу все може бути зовсім по-другому. Так що одягаємося і їдемо.
Е, так, народ, значить що, Honda є, вихлоп є, і ми їдемо на Київ з вот этим парнем.
Вот это поворот!
Е, <laughs> короче, я решил провести хороший такий тест, е, понять, як е, вихлоп себе веде в городі, як на трасі, що як, ну, то есть день на мотику, день з новою банкою, розкажу, короче, по итогу, що воно і як. Зараз буде люто.
I wanna dance, I wanna dance in the lights. I wanna rock, I wanna rock your body. I wanna go, I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body. I wanna dance, I wanna dance in the lights. I wanna rock, I wanna rock your body. I wanna go, I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body. Rock your body. Rock your body. Let me see your body rock, shaking it from the bottom to top. Freak to what the D J drop. We be the ones to make it hot. To make it hot. Electric shock, energy like a billion watts. Space be booming, the speakers pop. Galactic, call me Mister Spock. We bumping in your parking lot.
Так, значить, приїхали ми в Київ, вихлоп затестили. Думаю, времени у нас було предостаточно. Я сейчас скажу, сколько точно кілометрів. вісімдесят один кілометр ми тестили цю баночку. Значить, що я можу сказати? Вид вона имеє, звук вона теж имеє, по городу хватає, не набиває вона голову, на холостих не громко, то есть ідеальний баланс. Громче не надо. На трасі теж, коли навалюєш, ти нормально чуєш мотор, вона не така душена виходить. Е, нормально чуєш, ти вже на повишено їдеш, ні, да, і так далі. Так що я довольний, я став нормально її чуть, вона стала виглядати ще лучше, ніж була.
Так що, да, якщо хтось хоче, у когось така сама модель мотика, і хтось хоче поставити такий вихлоп, лично я, я прям в захваті. Це не дуже дорого, якщо знайти БУ варіанти, але їх куча. І це не дуже громко, якщо дивитися на конкурентів. Тобто ідеальний баланс. Так що якось так. Якщо у когось є вопроси по поводу всього вихлопа, де за сколько, то eBay шістсот двадцять доларів. Если вдруг щось ще там не ясно, пишіть в коментарі, буду відписувати. А на цьому все, так що всім пока і до зустрічі.
Yeah. Hey. Okay. Ooh. Okay.